У новому випуску програми «Квартирне питання», що вийшов шостого квітня, дизайнер Єгор Сомов оформив спальню молодого покоління дружної сім'ї Ярмолюк в стилі ар-деко. В результаті тут з'явилося розкішне ліжко, контрастні кольори, опукле дзеркало над узголів'ям і, звичайно ж, зірки, але не голлівудські, а гіпсові. Старше покоління родини Ярмолюк мріє про онуків і, здавалося б, все до того і йде. Син недавно одружився, невістка всім хороша. Одне, але живуть молодята в прохідній кімнаті, щоб усім було комфортно. А квартирне питання отримало гідну відповідь, вони і звернулися до нашої програми. Сомов Єгор закінчив Державний університет із землеустрою, отримавши спеціальність архітектор, відпрацював майже рік на посаді дизайнера-архітектора в майстерні Варвари Зеленецької. Продовжує творчу діяльність як приватний дизайнер. Молоді герої програми Олександра і Юрій практично ровесники нашого дизайнера Єгора. Цей факт значно полегшив взаєморозуміння і формування загальної концепції. Єгор був приємно здивований, що його погляди на майбутню переробку повністю збіглися у всьому, що озвучив Юрій. Високий плінтус і карниз, інтер'єр, по духу близький до класики, велика кількість різноманітного світла, несвітла підлога і, звичайно, зручне велике ліжко. Приміщення, призначене для спальні молодят, було трохи більше одинадцяти квадратних метрів, що для повноцінної спальної зони, безумовно, малий обсяг. І першим своїм завданням Єгор бачив його збільшення за рахунок набагато більшої сусідньої прохідної кімнати, причому це було одним з основних побажань обох поколінь – зробити всі приміщення в квартирі ізольованими. Після перенесення перегородки квадратна кімната знайшла правильні прямокутні форми і площа близько п'ятнадцять квадратних метрів, а між спальнями з'явилася буферна зона у вигляді невеликого, але дуже місткого гардероба, яким компенсувався знесення старого вбудованої шафи в передпокої. Гардероб також послужив відмінною звукоізоляційною зоною. В утвореному коридорі розташувалися високе дзеркало і декоративні репродукції німецького художника-експресіоніста Серпня Маке в рамах, що збігаються за кольором з інженерною дошкою. Якщо говорити про підлогове покриття, то воно скрізь одного типу і кольору, і в вбиральні, і в спальні. Висоту стяжки і товщину інженерної дошки підбирали спеціально, щоб рівень нового і старого паркету збігався. Стик в результаті закрили непомітним металевим порошком, і підлогу, і стелю відбиті від площини стін високими білими плінтусами і карнизами, всупереч розхожій думці. Високі карнизи тільки збільшують невелику висоту приміщення два п'ять нуль сантиметрів. Головне тут не переборщити з висотою і складністю профілю. Двері теж білого кольору, з класичними полотнами. В ході переробки були замінені три двері: в спальню батьків, в гардероб і, власне, в кімнату молодят. У всіх полотен різна габаритна ширина, розрахована виходячи з можливостей прорізів. Двері в гардероб розташувалися в утворився міні-коридорі.
Тому було вирішено зробити її з системою відкривання пенал, щоб не з'їдати зайвого місця. Центральний елемент спальні – сучасне ліжко образом свого узголів'я відсилає до стилю рококо, але в модному бірюзовому кольорі. Бірюза – не випадковий вибір. По-перше, зараз саме цей колір провідні європейські дизайнери і модельєри активно використовують в декоруванні своїх творів, включають його в аксесуари, текстиль і живопис, а по-друге, саме бірюзовий, згідно з більшістю західноєвропейських і східних культур, несе в собі виключно позитивні значення – любов, віру, відданість, чистоту душі і спокій. Погодьтеся, для спального місця це важливо. На підтримку ф'южн-акцентів вибрали легкий світлий комод в стилі прованс, встановлений навпроти ліжка, по обидва її боки вбудовані тумби в сучасному прочитанні стилю ар-деко. Саме він став відправною точкою загального стилістичного і колірного рішення. Після переробки обраний дизайнером стиль знайшов своє відображення і в самій архітектурі приміщення. Ступінчастий карниз, високі білі плінтуса, настінна і стильова ліпнина у вигляді зірок і напівзірок. Ар-деко тепер так само відповідає велика частина предметів меблів і декору. Щоб зробити перебування в спальні ще комфортніше, її технічному оснащенню приділили максимум уваги. В результаті погоду в будинку можна регулювати до найдрібніших нюансів. Стримана палітра текстильних елементів тільки підкреслює загальний настрій інтер'єру, а графічний візерунок килима привносить в нього загадку в кращих традиціях психоделії сімдесятих років. Різноманітність аксесуарів дозволило Єгору Сомову створити актуальний європейський інтер'єр, в якому знайшлося місце і романтичним ноткам, і суто практичним елементам, а ось і кошторис.